Відео треба зробити. Ютуб не.
Та ні, я просто дивлюся по красоті, але різниця там скільки там 150 кілометрів, да? І от диви, вже лежить сніг, вже йде сніг.
З дому 130.
З дому 130, да? Вчора в нас були дощі, теж були сніги, а сьогодні обратно непонятно де, непонятно що є. Сніг, просто сніг. А дорога це така штука, вона помилок не
Пробачай.
пробачає. Да. Тут треба бути на чеку. Так що печемо. Батя Яно.
Да.
Сьогодні нам трендюлей дав з Гришею, да? <laughs> За хорошу поведінку, за доблесну працю.
Чого? Все нормально.
Нормально? Слухняні?
Ну да.
Почти.
Ну, буває.
Стараємось. Буває. Ну, є з кого приклад брати.
Ні, ну Гриша вчора себе вів трошки паскуднувато. Ти взагалі ідеально. <laughs> Ти виправляєшся, а Олега треба буде трохи лозиною пожурити.
О, заробив. Надо його десь в монастир, в чоловічий, не в жіночий відвести, да?
Ха.
Да? Кум, як ти через окно видно, нормально?
Ага.
А?
Почти.
Хм. Добре, що в баті є фонарик походний.
Подожди, стій.
Красавчик, головне, сильно не газуй, все нормально. Ото штучка, бустер. Клацко. Не заглуши. Так що нічні пригоди. Що ти, батя, завелась? По красоті?
Да, да.
Головне, щоб ще їхала. Сцеплення тут нема трохи, ну нічого.
О, це хорош.
Та головне, щоб на лафету заїхала. Ми ж її колись ремонтували, бачиш, резина наша стоїть. Крила прикручували, бо вона була розбита.
Да.
Так що ото Arbeiten. Та нормально. Ще й газує кум, диви, що робить, да? Ромчик, бачиш, поремонтували. Нормально. Пробуємо грузитися.
Дай.
Тобі видно? Ні, ні, лівіше сюди, лівіше, лівіше, лівіше. Отак, так. Рівняй руля.
Прямо.
Помаленьку, тільки не газуй.
Лівіє трошки. Отак.
Давай, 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 давай.
Правее, правее. Давай, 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 давай.
Правее.
Помаленьку.
Стоп, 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 не спіши.
Не спіши. Чуть-чуть улево руля.
Сейчас підкоректируємо. Влево?
Чуть-чуть, да, чуть-чуть улево.
Да, отак, трошки.
Помаленьку тепер, давай, давай.
Чуть-чуть.
Рівняй, рівняй, рівняй.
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 Прямо.
Давай, давай, давай.
Правее. Отак. Не, рівно руля став вообще. І на мене.
Да, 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 да. Помаленьку. Ще трошки. Оп, оп, все, отлично.
Хорош.
Приїхали. Краса.
Чуть-чуть откотись назад. Чуть-чуть.
Вона зараз поки, оп, все.
Хорош.
Глуши на нейтралку.
Глуши і держи на цьому.
Чи цього на перед. Все, кому це втикай, ручняки, передачі і держи на тормозах. Все, о, все нормально.
Все нормально.
Заберемо, все буде добре. Батя, порядок? Як кум пойде машини грузить? А, з розгону.
Та нормально.
З розгону. Саме головне, що цілі двері в спринтері задні, значить все нормально произошло. Так що все.
Ні, так не треба балуватися.
Не надо, <laughs> не надо.
Ну його в баню.
Все нормально. На дворі темно-темно, десь там непонятно де.
О, фари хотів протерти.
Давай, протирай.
Техніка безпеки на.
Так що все чинчинарем. Все.
Думаю, що я
Так, все, загрузилися, друзяки. Вже посідали, батя нас висадив. Каже, давайте вилазьте, покуріть на дворі. Так що розвертаємося.
Не криво стоїть, нормально.
Та все чинчинарем, ти що? Взагалі вона як ласточка. З такими машинами хорошо йти. Ця машина щось іде добре, а нова навара йде хреново. Так що відпочиваємо далі по старій накатаній схемі. Так що, друзяки, цю машинку треба по срочняку поремонтувати і відправити на один із найважчих напрямків до хлопців. От, одна машинка у нас їхня стоїть вже готова. Дасть Бог, що все буде добре. От. І цю машинку також ми вже ремонтували. Вона завелася, кстати, але тут щеплення. Ну, капут йому. Так що працюємо. Дякую всім за підтримку, друзяки. Я думаю, що ми її поставимо бігеньки. Головне, що вона їде і заводиться. Масла, фільтра, ходовочку передивимося і поміняємо щеплення і все буде чинчинарем. Так що так, вечірні поїздки. Наша непонятна робота, як хтось каже, але по-іншому ніяк. Хлопці потребують нашої підтримки. Навіть такі, як там кажуть, чермети, вони рятують життя пацанам. Саме головне в кучі, рама ціла, колеса нормальні. Ну, те, що було до цього, ми її забирали перший раз, було печально, звісно. Ну, так. Так що десь там забрали і погнали. Іхторович! Уже од вінта! Головне не глуши, дай помаленьку, помаленьку. Що там, Назарій, нормально? Розгрузочка тачки. Вчора забрали, поставили камбеку. Завели. Сніжок, зима. Важко бути, звісно, не механіком, ну нічого.
Що там, подсос, все як має бути, да?
Це піпіки, братан. Ай.
Америка голі баби?
Батько огонь.
Ми вчора тебе з собою не взяли за непослушання, батько сказав.
Та я помню, я бачу.
Да? Що ти скажеш? Як батько скаже, так по матерному й буде.
Да, батько. Та понятно, куди ж проти батька спорить?
Да. Сніжок, звісно, у нас трошечки притулив.
Да, кидав.
Поки пошкрібав весь гармидер, поки позаводив усе на світі. Є моменти знову.
Є момент.
Ой, так що, друзяки, на ремонт машинка, щеплення, ходовочка там підварить. Знайшли дирочку дебелу на брозовику. Ну, а по рамі так начебто й нічого. З виду така не дуже машина, а от по рамі ціла. Так що працюємо, Олег Вікторович приїхав, Назар і все допомагає. Ось зараз ремішочки складаємо. Завар щось у нас колесо спустило. Ну, не повністю. Приспущене колесо переднє.
Пуще.
Да, щось на лафетки трошки є.
Не порядок.
Непорядок. Так що все, сворачуємося. Щас, не знаю вже, куди лафету ту поставити. Ти, мабуть, зараз тоді кінкапом переїдеш туди напередок до хати. А я назад здам, попробую, бо воно ж не їде вже ні хрена. Бус це така зараза, яка тільки трохи снігу, все, капець. Срака пуста, як корова на льоду. Так що такі, друзяки, в нас діла. Цей дерчить, цей теж завівся. Елька завелася, ну щось нам не дуже подобається. Так що працюємо. Працюємо. Потреб знову вагон, знову телефонують, дзвонять. На жаль, не все можемо взяти на себе. Так що, друзі, о, очки в мене потемніли. Так що отак. Потихеньку, не спіша. Ранок розпочався. Вчора забрали тачку, сьогодні зняли. Можна було просто скотити, але поставили маленький акумулятор, завелося. Акумулятор зараз на зарядку і балакав з хлопцями, начебто візьмуть.
Да, подякуємо Дімі Шевченку, водичку воно повністю машинку зараз загрузилися.
Да, водички воно привезли, все. Так що люди телефонують.
Дімончик.
Так що хор «Осіння мелодія», так що дзвонили там носочки, піджопнички, жіночки наші плетуть сіточки і також плетуть і носочки, і піджопнички теж дзвонили. Я кажу, дайте те туди, а те, якщо треба, то передамо хлопцям. А носочки, я думаю, на шпиталь в'язані. Це дуже-дуже важливо. Ну, а також сьогодні зараз буду дзвонити до Мар'яни Васильівни. Хто пам'ятає, позавчора ми були на сході і спілкувалися. Останнє відео у нас було з Юлією, з медиком з 24-ї бригади. Ну так, потребують підтримки в медицині. Та всі хлопці і дівчата потребують підтримки. Так що поки ставимо в стойло. От, зараз на зарядочку, колесо теж приспущене. Отак візьмеш машину, наче ерунда, а треба і те, і те, і те, і те, наче одна якась проблема, а їх там проблем купа, навіть саме елементарне колесо зробити. Так що, друзі, отак. Отакий відосик.
Невеличкий рейсак. Ця машина з 241-ї бригади, де дуже багато наших березанців. Та машинка теж з 241-ї. Ну, якось так воно у нас. Зараз 272-ї на ремонті у нас є машинки. І 240, 241-ї, і з 91-ї, і з 41-ї. Так що трохи хламу є. Так що працюємо і підтримуємо. Я думаю, що сьогодні з Мар'яшкою созвонимося і дякуючи мамі Алі і багатьом небайдужим людям, трішки там скинули на медицину і перерахуємо, і купимо, закриємо питання по медицині Юлі. Так що дякую всім, працюємо далі, об'єднуйтесь в команди, підтримуйте наших захисників, тому що без їхньої підтримки в нас майбутнього не буде. Так що тільки в об'єднанні. Так що всім, друзяки, пока, всім миру, здоров'я і добра, ну а ми працюємо далі.